Всім вітання! Зараз продовжу вчорашні експерименти. Як працює іскровий розряд, як його запалювати, я вчора демонстрував. От зараз у нас є трансформатор, і вже з трансформатора енергія знімається по одному проводу. І вона йде на цю трубочку, яка всередині, і по одному проводу трансформатор працює. Другий вивід вільний. Я зараз продемонструю, яка енергія на зворотньому кінці, коли у нас відсутній іскровий розряд. І потім я запалю плазмовий розряд, тому що тут зазор десь міліметрів 4. Тут буде йти розряд і буде працювати двигун, і ви подивитесь, як появляється енергія саме на вільному проводі трансформатора, як вона паралельно зростає із потужністю двигуна. Так, включай. Ледь що світиться. Тепер я запалюю іскровий розряд. Так, я продемонстрував, як зростає енергія на трансформаторі. Тепер цю енергію я завів вже всередину знімальної катушки. От синій провідничок заходить. І дивимося, який отримали результат. Зараз іде споживання 3,5 А, працює лампочка сотка. От, і зараз що я буду робити? Включаю двигун, дивимося на споживання і на лампочку. Видно, лампочка починає працювати яскравіше. Починає працювати двигун, а споживання пішло донизу. Зривається резонанс.
Так, стих шум, і зараз трошки поспілкуємось. В даний момент іскровий розряд я забрав, але, як я демонстрував, тут розрізана трубочка і така сама скоба заведена всередину. Тобто короткозамкнутий виток я не робив, робив з розривом, завів всередину, і оця енергія, яка була на цьому вільному кінці, вона зараз не замкнена, тобто вона йде всередину і розсіюється вже на внутрішній поверхні, а катушка знімання, яка навколо неї, вона її забирає. Тобто ми зараз ще раз продемонструю, включаємо. От у нас іде одночасно робота двигуна. Бачите, споживання майже 4. Включаю. Струм пішов донизу. Аналогічні експерименти я проводив вже 2 роки, а може вже й 3 пройшло колись на великій резонансній системі. Про що це говорить? Коли у нас система працює в режимі генерації, є надлишок енергії, і ця енергія вертається в зворотньому напрямку. Якщо ми цю енергію відбираємо двигуном, то ми на амперметрі бачимо зниження струму. Хоча і та лампочка загорається яскравіше, починається додаткове навантаження, але струм по живленню зменшується, тому що амперметр в нас облікує як прямий, так і зворотній струм. На сьогодні, щоб відео не було дуже довге, експерименти завершую. Ні, не експерименти, а знімання завершую. Експерименти будуть продовжуватись. Є цікаві моменти, як ви бачили.
Результат, який треба закріпити і розвинути. Всім успіху і до нових зустрічей!